Адаптація – це синонім слова пристосування, а пристосування – це той процес, який дозволяє будь-яким організмам, живим організмам вижити в умовах неочікуваних раптових змін, глобальних змін. Так як люди були найбільш адаптивні, а адаптивність – це здатність організму пристосовуватись, то ми пережили дуже багато інших представників тваринного світу, які вимерли, а ми вижили, тому що ми навчились адаптуватись. Верніше, ми мали здатність адаптуватись. Сьогодні поняття адаптації в системі освіти дуже-дуже актуально. Давайте глянемо трошечки в історію. За часи Радянського Союзу процес адаптації зазнав незаслугованих образ і зневаги. Не говорили тоді про адаптацію, казали тоді про пристосування і пристосуванців. Причому це поняття було негативно зафарбоване. Тобто людей, які робили щось нехороше, називали пристосуванцями. Хоча це не відповідає дійсності, не відповідає визначенню даного терміна, тому що не можна виживати, якщо ти живеш в соціумі і робиш комусь щось погане. То, звичайно, нічого хорошого з цього не вийде. Проте, уже десь після 70-х років вже зрозуміли про те, що все ж таки адаптація потрібна, тому що уравніловка, прирівнювання, ну, неврахування особливостей і потреб учасників освітнього процесу призводять до негативних результатів. Дуже сильно падає рівень навченості, і це відбивається на рівні розвитку держави. Тобто це було зрозуміло, після 75-го року рівень життя почав дуже сильно падати, пропадали продукти, появився дефіцит, і це все було результатом того, що система освіти і система виробництва були неадаптивними. Але тоді теж не перейшли до адаптивного навчання, а ввели так звану диференціацію. Все ж таки, це вже було якесь щось перед адаптаційний період.
Диференціація себе не виправдала, може, через те, що вона проводилась не дуже компетентно. Ну, такі, які були прояви диференціації. Спочатку взагалі вдарились дуже активно диференційовані класи. Один клас, перший клас, там клас А, зібрані всі найрозумніші, з найвисоким рівнем інтелектуальних здібностей, далі нижче, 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 і вже в класах Z там навчались ті, ну, самі розумієте, хто. Через деякий час стало зрозуміло, що ні перші, ні останні класи рівня навченості не показують, а середні класи, вони теж однорідні, що і призводило до такого тихого болота. Такий підхід до диференціації викликав певну хвилю корупції, тому що люди намагалися всіми засобами, які можливі, впихнути свою дитину в перші класи А, Б. Тобто для того, щоб вони все ж таки навчались в нормальній такій атмосфері. А останні класи там, в принципі, навчання взагалі було на дуже низькому рівні. Від цього дуже швидко відійшли і зробили диференційовані завдання під час уроку. Але знову ж таки, деякі вчителі все ж таки грамотно підійшли до цього моменту, до цього процесу і давали ці завдання делікатно, так, щоб не було зрозуміло, що дітей поділили на якісь там групи за рівнем інтелектуальних здібностей, а деякі вчителі і досі такі прояви існують, коли вони ділять клас на розумних і не дуже розумних, і дають, от ви рішайте, розумні рішають оці номери, а не дуже розумні, всі інші рішають от такі номери, що ставить клеймо на дитині і що неприпустимо. Тому що вчитель не Господь Бог, і він не може чітко з'ясувати, в принципі, потенціал, інтелектуальний потенціал дитини. У нас немає таких надійних тестів для цього виявлення. Таким чином, від цього теж стали відходити. І після розвалу Радянського Союзу і всі зрозуміли, що якраз тут відбувається наша технологічна революція, перехід до інформаційного суспільства, всім стає зрозуміло, що школа не відповідає запитам суспільства, і починається реформа освіти, появляється нова українська школа, і от тоді появляється адаптація. Адаптивне навчання, яке має враховувати потреби і запити дітей, які сидять в класі. І тут Робляться декілька абсолютно правильних кроків для забезпечення даної адаптації. В першу чергу це відміна каральної функції оцінки, перехід до 12-бальної системи, який, в принципі, бальність там не сильно грає якусь роль. Просто треба було відійти від п'ятибальної системи для того, щоб ну, системи оцінювання не порівнювались. А насправді те, що відбулося, що була знищена оцінка, за результатом отримання якої дитину можна було залишити на другий рік в школі, тобто сказати, що він неуспішний. І тепер каральної функції оцінки просто не стало, а навчання перейшло в площину мотиваційного навчання. Що це дає з точки зору адаптації? З точки зору адаптації це дає можливість кожній дитині реалізовуватись без психологічних травм до системи навчання. Тобто вона може навчатись в тому темпі і з тими можливостями, які у неї закладені в організмі. Тобто вона отримує більш комфортну систему навчання, яка дозволяє їй розкритися як особистості. Для вчителя це дає можливість не підганяти дітей і враховувати їхній темп, їхні здібності, їхні можливості засвоювати розвиток, рівень розвитку, тобто наскільки дитина може засвоювати новий навчальний матеріал. І тепер дитина може навчатися, ну, в своєму темпі, тобто за своїми якимись критеріями. Другий момент, який забезпечує адаптивне навчання, це формувальне оцінювання. Коли ми насправді відійшли від цифрової системи оцінювання, принаймні в початковій школі, тобто у дітей немає страшилки, що я тобі поставив двійку за те, що ти погано себе поводиш, <laughs> а от тепер отримав в журнал двійку, як це було зазвичай в традиційній радянській школі. А система оцінювання перетворилась на систему моніторингу для виявлення сильних і слабких сторін дитини, виявлення її потреб, її проблем і дає можливість спрямовувати навчання саме на забезпечення, ну, от, комфортного, ефективного навчання. Ну, не всі вчителі опановують цю формувальну систему оцінювання, але ті, хто опановує, вони мають дуже хороші результати. За результатами це принципи, основа адаптивного навчання. Ну, крім того, там є ще інші фактори, такі як профільність, тобто спрямування навчання з акцентом на запити, інтереси дітей, це створення, ну, варіативна частина освітніх програм, тобто там факультативи, які можуть допомогти спрямовувати навчання на забезпечення потреб дітей, але ці напрями працюють на сьогоднішній день дуже-дуже слабко, тобто практично не проявляються, тому що і профільність, і факультативна спрямованість забезпечення освітніх програм, вони реалізуються на сьогодні з точки зору забезпечення навантаження вчителів або наявної кадрової матеріальної бази. Якщо у мене немає кадрової і матеріальної бази для профільності з хімічного напряму, хімічного профіля, викладання хімічного профіля, то я його не можу реалізовувати, навіть якщо є такі потреби дітей. Це буде неефективно. В майбутньому, в перспективі, це все ж таки буде працювати, тому що на сьогодні, ну, завдяки нещастям з коронавірусом і війни і переході на дистанційну форму навчання, яку тепер опанувала велика кількість вчителів і велика кількість учнів, таке забезпечення буде можливо. Тобто є вчитель десь в іншому місці, географічній точці, але він може викладати свій профіль в школі там, де є така потреба, аби було комп'ютерне забезпечення, яке на сьогодні, незважаючи ні на які наші проблеми, все ж таки на достатньому і високому рівні. Адаптивне управління. Адаптивне управління тут ще трохи проблемніше, тому що адаптивне управління має враховувати потреби кожного працівника, який тут працює, і потреби, і можливості системи, в якій вони працюють. Це дуже складно. Забезпечити адаптивне управління можна тільки запровадженням ефективного моніторингу, що теж непросто, але одним із основних принципів ознакою адаптивного управління є зміщення акцентів від управління до самоуправління, від моніторингу до самомоніторингу, від оцінювання діяльності вчителів, персоналу, який працює, до самооцінювання. Ну і це модельний підхід. Але про все це ми можемо почитати трохи далі. От, в принципі, основи адаптації. На сьогодні вже змінюється підхід до самого цього терміна, тому що ми всі розуміємо, що адаптація не має нічого спільного з негативними проявами, а навпаки, вона має забезпечити комфортну діяльність кожного педагогічного працівника, кожного учня, який навчається на сьогодні в нашій системі освіти, здобуває нашу освіту.